Усі звірі дуже бояться вогню і завжди від нього тікають. Тільки люди вміють самі розпалювати вогонь та отримувати від нього користь. Люди вміють грітися біля вогню, готувати на ньому їжу. Вогонь допомагає людям варити сталь і різати метал. Перші паровози та пароходи також приводила в дію сила вогню. Людина навчилася добувати вогонь з незапам'ятних часів. Люди перетворили язики гарячого полум'я на своїх друзів та помічників. Вогонь – це тепло, світло, їжа, захист від ворогів. Людина обожнювала його, складаючи про нього міфи і пісні. Але з вогнем не можна шуткувати та пустувати. На жаль, часто вогонь виривається на свободу, тоді стається біда. Виникає пожежа. Пожежа може нанести великої шкоди. У полум'ї згорають дома, посіви, ліси. Гинуть у вогні або остаються без крова та їжі люди та тварини. Щоб цього не сталося, є люди особливої професії – пожежні. Це сміливі і сильні треновані люди, професія яких – перемагати вогонь. Вони вступають в бій з вогнем, який вирвався з рук необережних людей, та спасають із вогню людей та цінні речі. Пожежники гасять вогонь водою або спеціальною піною. Знання та навички вони отримують спочатку на заняттях у класах, а потім відпрацьовують їх на тренуваннях. Пожежники носять спеціальний одяг, що захищає їх від вогню і диму. На голові у них сталева каска, штани і куртка зшиті з товстого брезенту. На ногах міцні і зручні чоботи. Адже пожежний безстрашно йде в вогонь. Пожежники пересуваються на спеціально оснащених пожежних машинах. Вони яскраво-червоного кольору з розкладними сходами на даху. Коли вони мчать по вулицях, то усі інші машини поступаються їм дорогою, зачувши гучний звук пожежної сирени. Пожежні машини їздять відразу по декілька штук. У кожній машині знаходиться ціла бригада пожежників.
Пожежна служба є в кожному населеному пункті нашої країни. Для того, щоб приїхали пожежні, треба зателефонувати по номеру сто один і сказати, хто дзвонить, що сталося, і назвати адресу. Люди з великою повагою відносяться до пожежників, вірять їх в силу та доброту. Тому дуже часто телефонують не тільки з-за пожежі. Просять спасти собаку, яка впала у яму, або кішку, яка залізла на дерево. І хоча пожежні і не рятувальники, але завжди намагаються допомогти в любій біді. Давай побажаємо пожежникам спокійної робочої зміни.